Вітаю у черговому випуску «Автоматизація обліку». Військовий час триває, і багато хто з нас перебуває на спрощеній системі з особливостями за ставкою єдиного податку два відсотки. Однак є інколи потреба повернутися назад у свою групу. Як швидко це можна зробити? Чи вивчали ви це питання? Пишіть у коментарях під цим відео. Ми ж з вами розглянемо один практичний кейс щодо повернення на свою групу, а також питання, чи можна повторно перейти на спрощену систему з особливостями. Спочатку проговоримо мовою законодавства. Платник податку має право самостійно відмовитися від використання особливостей оподаткування з першого числа місяця, наступного за місяцем, у якому прийнято таке рішення. І одразу ж практичний кейс. Платник податків вирішив скористатися правом відмовитися від спецгрупи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Граничний термін подання такої заяви. Відповідь включно по тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Про все це ми поговоримо, як це реалізувати, автоматизувати на ресурсі електронного кабінету платника податків. Для цього перейдемо до приватного блоку електронного кабінету за допомогою кнопки «Вхід» та електронного цифрового підпису того А Ц С К, який його для вас згенерував. Підтягуємо та вводимо пароль захисту, зчитуємо, після успішного завантаження натискаємо кнопку «Увійти». Для того, щоб створити відповідну заяву, нам необхідно перейти у категорію «Ведення звітності» та додати такий документ. Потрібно обов'язково правильно обрати період, у якому буде подаватися така заява. Для прикладу, якщо ще жовтень дві тисячі двадцять другого року, ми можемо подати таку заяву про перехід з першого листопада. Однак, якщо ми говоримо на календарі листопад, і ми хочемо з першого грудня подати таку заяву, переходимо у категорію листопад дві тисячі двадцять другого року, натискаємо «Створити». І можна відсортувати по категорії «Всі», фільтруємо по формі і проходимо донизу. І ось форма за ідентифікатором F нуль один нуль два два нуль три, заява про застосування спрощеної системи. Адже я буду показувати на прикладі, коли я, як фізична особа-підприємець або юридична особа, до того перебувала на спрощеній системі за ставкою п'ять або три відсотки, якщо це третя група, або двадцять відсотків, якщо це друга група.
спрощенців. Отже, створюється заява. Нам необхідно натиснути «Створити», однак паралельно натискаємо позначку, що необхідно дати розрахунок доходу за попередній календарний рік. Активую, активую кнопку «Створити» та переходжу безпосередньо до заповнення від такого документу заяви, в якому необхідно найперше поставити позначку «Внесення змін», перевіряємо найменування контролюючого органу та реєстраційні дані фізичної особи-підприємця або юридичної особи. Якщо все вірно, переходимо безпосередньо до підстави подання заяви. Необхідно нам в даному випадку заповнити пункт п'ять два змінка, зміна ставки та групи. З групи три на групу два, як у моєму випадку, та зі ставки два на ставку двадцять, без реєстрації платником П Д В. Дата, період зміни з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Все це потрібно прописати прописом. Відомості про реєстрацію платником П Д В пропускаю цей блок. Внесення змін до реєстру платників єдиного податку теж не ставлю ніяких позначок. І переходжу до розділу шість «Місце провадження господарської діяльності». Я пишу надання послуг на території України. Ви ж пишете або якесь місце розташування вашої торгової точки, чи інше місце провадження діяльності, яке відповідає вашим реєстраційним даним. Кількість осіб, які одночасно перебувають у трудових відносинах, якщо такі особи є, зазначаєте, якщо немає, проставляєте нуль. Обрані види діяльності згідно КВЕД. Сюди необхідно прописати інформацію по тих кведах, які відкриті для юридичної або фізичної особи-підприємця. Для того, щоб інформацію цю отримати швидше, я дублюю ще одну сторінку електронного кабінету, переходжу в категорію «Облікові дані», гортаю до самого низу, до розділу «Види діяльності» і вже тут копіюю усі кведи. контрол С, переходжу до розділу вісім, натискаю контрол В, вставити. Тут необхідно лише оці підкреслення видалити, однак ви вже бачите, що по часі це, звичайно, швидше, чим кожного, кожен квед вносити.
І все ж таки варто цей розділ заповнити, щоб не було проблеми і у вас не зменшилася кількість кведів згідно реєстру платників єдиного податку щодо вашого ФОПа. Наявність податкового боргу. Таку наявність можна перевірити теж в електронному кабінеті в категорії, що перейти зразу на головну електронного кабінету, ось тут буде інформаційне повідомлення, якщо податковий борг наявний. У вкладці «Стан розрахунків з бюджетом» ми маємо відповідний блок «Податковий борг», відповідний стовпець. Можемо прогортати по всіх особових картках, якщо сума відсутня, відповідно борг відсутній, або в категорії «Перегляд звітності» я вам покажу, точніше, введення звітності. У жовтні я зробила запит на отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами. І ось в квитанції відповідь фінальна. Буде витяг з інформаційної системи Д П С, і якщо сальдо від'ємне дорівнює скрізь нулю, значить податковий борг відсутній. Таким чином, борг відсутній, ставлю позначку, якщо він у вас наявний, відповідно робите позначку тут і зазначаєте відповідну суму. Зазначайте обсяг доходу за попередній календарний рік. Теж із попередньої річної звітності прописуєте суму. Я ж зазначу один мільйон мільйон. Зазначається теж сума пропису. І розрахунок доходу за попередній рік, якщо додається, відповідно ставимо тут позначку у цій комірці. І переходимо до заповнення такого розрахунку. Натискаю «Зберегти дані в заяві». Якщо є певна якась помилка, зазначається вона, переходимо до неї. Вона має бути підсвічена відповідним тоном. Однак в даному випадку система посилається на додаток, який не є заповненим. Переходжу до додатку і вказую в ньому ту ж саму суму, яку прописала у заяві. Так, доходи у грошовій формі, сума доходу один мільйон гривень. Тут прописуються суми цифрами. Загальна сума отриманих доходів. Дублюємо інформацію. Відомості про державну реєстрацію протягом року.
Ставимо первинна, зберігаємо цей додаток, і за відсутності критичних помилок система нас одразу відсилає до списку введених документів. Ви бачите, статус перевірено успішно, помилки відсутні. Для того, щоб відправити документ до пенсій... до податкової служби, необхідно його підписати. Знову ж таки, за допомогою вікна, яке ми маємо при вході, обираємо електронний цифровий підпис, активуємо його, ввівши пароль захисту. Натискаємо «Считати» та «Підписати». Статус документу змінився на «Підписаний». Для того, щоб його відправити, виділяємо у списку та надсилаємо кнопку «Відправити». Успішно поданий документ матиме вигляд. Покажу вам попередньо поданий мною документ. Так, заява про застосування спрощеної системи оподаткування у квітні. Ось ви бачите статус підписаний, відправлений і наявні дві квитанції. Відповідь фінальна. Перевіряю цей документ. Документ, пакет прийнято. І якщо я звернуся до облікових даних платника податків, то в ньому має бути відображена та група попередня, з якої ми переходили на спецгрупу і повертаємося, знову ж таки, виявивши таке бажання, скориставшись таким правом. Ви бачите, на другій групі ставка двадцять відсотків. Я повернулася свого часу назад на свою групу. І ще два питання, які турбують платників податків. Чи мають право такі платники, юридичні або фізичні особи, знову скористатися правом спрощеної системи з особливостями два відсотки? І відповідь частково так, частково ні. Певна категорія, а саме ті фізичні особи-підприємці або юридичні, які повернулися назад на спрощену систему оподаткування, повторно мають право скористатися спецгрупою. Однак ті юридичні особи або фізичні, фізичні особи, які переходять на загальну систему із спецгрупи, вони не мають права знову ж таки перейти на спецгрупу. Адже вони вже скористалися протягом року можливістю перебувати на спрощеній системі. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал номер один для того, щоб не пропускати анонси корисних відео з автоматизації. Крім того, запрошую стати учасником груп у Вайбері, Де відбуваються анонси на безкоштовні вебінари, семінари, посилання на корисні бухгалтерські та кадрові документи, зразки документів, які команда 7eminar ком готує у цей час, слідкуючи та тримаючи руку на пульсі за останніми оновленнями в кадровому та бухгалтерському середовищі. Ви бачите, що час не стоїть на місці, законодавство активно працює та вносить велику кількість змін. Для того, щоб вчасно за ними слідкувати, і створені такі безкоштовні вайбер-канали. Тому за посиланням під цим відео переходимо та стаємо їх учасниками. Бережіть себе та своїх близьких, все обов'язково буде Україна, і ми переможемо дуже скоро.